Нагрудний знак за доблесну службу – відомча відзнака для заохочення бійців Національної гвардії України. Історія нагороди. Наказ про відомчі заохочувальні відзнаки Національної гвардії України від одинадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Н вісімсот чотири. Положення про відзнаку. Нагородження відзнакою здійснюється згідно з відповідним наказом Головного управління Національної гвардії України за підписом командувача Національної гвардії України або особи, яка виконує його обов'язки. Вручення відзнаки здійснюється в урочистій обстановці командувачем Національної гвардії України або особою, яка виконує його обов'язки, чи за його дорученням командирами військових частин або особами, які виконують їх обов'язки. За досягнення високих показників у службі та бойовій підготовці. За особисту мужність, сміливість та самовіддані дії, виявлені під час виконання службового або військового обов'язку. Опис відзнаки. Нагрудний знак Національної гвардії України за доблесну службу виготовляється з жовтого металу і має форму щита, обрамленого гілками дубового листя, виготовленими з білого металу. Загальний розмір сорок п'ять на тридцять сім міліметрів. У центральній частині знака в обрамленні гілок дубового листя розміщено щит. На щиті на тлі стилізованих променів розміщено емблему Національної гвардії України з двома перехрещеними шаблями вістрями догори. У нижній частині знака на стрічці білого кольору розміщено напис «За доблесну службу». Усі зображення та написи рельєфні. На зворотному боці знака розміщено застібку для кріплення до одягу. Стрічка до відзнаки муарова завширшки двадцять вісім міліметрів червоного кольору з поздовжніми кольоровими симетричними смужками, по краях зелені два міліметри, далі до центру червоні сім цілих п'ять десятих міліметра, сині три міліметри. По центру смужка золотистого кольору п'ять міліметрів. Планка до відзнаки двадцять вісім на дванадцять міліметрів обтягнута відповідною стрічкою. Порядок носіння нагороди. Відзнака у вигляді нагрудного знака носиться з правого боку грудей і розміщується нижче знаків державних нагород України, іноземних державних нагород та нагрудних знаків Міністерства внутрішніх справ України. Замість відзнак нагороджена особа може носити планку до неї, яка розміщується після планок до державних нагород України, іноземних державних нагород та нагрудних знаків Міністерства внутрішніх справ України. Вищою відзнакою Національної гвардії України є нагрудний знак за доблесну службу.